Додому повернулася рота батальйону «Кіровоград». шістдесят бійців добровольчого батальйону патрульної служби міліції місяць служ- служили в зоні АТО. Зараз вони приїхали на ротацію. Хлопців зустрічали обіймами, словами подяками, з кульками, прапорами та плакатами. Рота повернулася додому без втрат. Бійці виконували бойові завдання в населених пунктах Щастя, Золоте, Сєвєродонецьк. На Луганщині вони знешкодили диверсійну групу.
Біля півдругої ночі е, наші постові доповіли про пересування диверсійної групи ворога е, біля меж нашого блокпоста. Про це було доповіно е, сусіднім е, підрозділам, які біля нас дислокуються. І е, спільно з ними е, диверсійна група була е, знешкоджена частково, а частково ві- відкинута знову на позиції ворога.
Я зустрічаю свого сина з радістю зустрічаю. Ну, і всіх наших хлопців, тому що хлопці не ховалися, не тікали ні від кого, служили в армії. І вони герої.